Вітаємо! Цікаві новини. В Україну приїде ще більше зенітно-ракетних комплексів IRIS-T. Їх ракети зіб'ють ще більше літаків, вертольотів, безпілотних літальних апаратів та крилатих ракет РФ. Про ЗРК IRIS-T розкажемо далі. Підтримай українські новини, підпишись, тисни лайк та напиши коментар в підтримку ЗСУ. IRIS-T – це дуже потужні комплекси протиповітряної оборони. На даний момент в Україні вже знаходиться біля 10 даних ЗРК. Звісно, Росія з початку повномасштабного вторгнення погрожувала Німеччині, щоб та не передавала ЗСУ IRIS-T, але дякувати Богу, канцлер Шольц не прислухався до погроз Російської Федерації і надав Україні дані системи протиповітряної оборони. Росіяни дуже добре розуміють, чим більше в Україні зенітно-ракетних комплексів IRIS-T, тим менше руйнівними будуть ракетні та дронові атаки по нашій державі. IRIS-T – це зенітно-ракетний комплекс протиповітряної оборони. Він несе в собі сукупність функціонально пов'язаних бойових і технічних засобів, що забезпечують автономне виконання завдань зі знищення повітряних цілей зенітними ракетами, наприклад, як то дронів та інших ворожих літаючих об'єктів. Також IRIS-T – це протиракетна оборона, так звана ПРО, до якої входить сукупність заходів розвідувального, радіотехнічного та вогневого характеру, призначена для захисту охоронюваних об'єктів від ракетної зброї. На даний момент в Україні IRIS-T виконує роль захисту надважливих об'єктів та лінії фронту в Україні. Варто зазначити, протиракетна оборона дуже тісно пов'язана з протиповітряною обороною, тож часто здійснюються одними і тими ж комплексами. IRIS-T – розробка німецької компанії Diehl Defence. Пускова установка безлюдна, має 8 ракет типу IRIS-T SL. Пуск відбувається вертикально для можливості обстрілу цілей на всі 360 градусів. Даний зенітно-ракетний комплекс дуже гарно себе зарекомендував в Україні. Пускова установка обладнана всіма необхідними підсистемами та може знаходитися на відстані до 20 км від центру управління. IRIS-T може вражати цілі до 25 км за висотою та до 40 км за відстанню. На даний момент Німеччина заявила про передачу ще одного зенітно-ракетного комплексу IRIS-T для Збройних сил України. Росіянам не вдасться зламати нас з вами. У свою чергу ми думаємо, що Україні потрібно виробляти свої протиповітряні системи оборони. Дякуємо вам за увагу. Разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.